Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо огляд на Луцькому авторинку для розуміння того, що продається, та ціни на автомобілі. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто по Україні. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Кого цікавить підбір авто під ключ, хто не має часу, бажання самостійно шукати, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати нових відео на нашому каналі. Гарного всім перегляду! Volkswagen Touran, Туранчик одинадцятого року, два нуль дизель, двісті п'ятдесят два пробігу, десять дев'ятсот п'ятдесят по вартості, комплектація Highline. Ось такий салон, механічна коробка, клімат-контроль, підігріви, мультикермо. Досить непогана комплектація, кому цікаво. Ось такий варіант. Renault Grand Scenic. Так, дванадцятий, дванадцятий рік, один і шість, дизель, сто вісімдесят вісім пробігу, одинадцять триста доларів.
два нуль бензин.
Комбінований салон, клімат-контроль, механіка. Volkswagen Caddy, коричневий колір, дев'ятнадцятий рік, сто дев'яносто сім пробігу, два і нуль дизель, дев'ятнадцять триста доларів. Тканинний салон, клімат-контроль. Ось такий варіант, кому цікаво, телефонуйте. Так, два популярні мінівени, Renault Scenic і Opel Zafira. Так, Scenic у нас, на жаль, без цінника. По Зафірі дванадцятий рік, один і сім дизель, вісім двісті доларів, двісті тридцять вісім оригінального пробігу. Тканинний салон, механічна коробка передач. Opel Zafira B. Так, по опису це десятий рік, один і вісім бензин в рідній фарбі. Автомобіль з Німеччини, п'ять вісімсот доларів по вартості. Бачимо контакти до власника.
Механічна коробка, кондиціонер, семимісна версія, вона йде в стандартному виконанні, кому цікаво. Ось такий варіант. Renault Сценік в звичайній базі, білий колір. Це сімнадцятий рік, двісті вісім пробігу, один і п'ять, один і п'ять дизель. Комплектація Intense, автоматична коробка передач за ціною п'ятнадцять п'ятсот п'ятдесят доларів. Комбінований салон бачимо. Більше інформації уточнюйте у продавця. Так, Рено Кенго. дванадцятий рік, модельний тринадцятий, один і п'ять дизель, вісім шістсот доларів. Тканинний салон, кондиціонер, механічна коробка передач. Volkswagen Touran в гарній комплектації. Це дві тисячі сьомий рік, один і чотири бензин, двісті п'ятдесят дев'ять пробігу, шість триста доларів. Автомобіль з шкіряним салоном. Механіка, клімат-контроль, підігріви. Кому цікаво, телефонуйте. Рено Сценік дванадцятого року, один і п'ять дизель, сто дев'яносто шість пробігу, дев'ять вісімсот доларів. Комбінований салон бачимо, механічна коробка передач. Опель Зафіра B. одинадцятий рік, один і сім дизель, двісті десять пробігу, сім сімсот доларів. Тканинний салон. Рено Кенго. дев'ятий рік, один і п'ять дизель, двісті сім пробігу, сім сімсот дев'яносто доларів. Dacia Lodgy. Семимісна версія, один і п'ять дизель, це дванадцятий рік випуску, двісті шістдесят п'ять пробігу, за ціною сім триста доларів. Тканинний салон, механічна коробка передач.
Volkswagen Cross Touran. Так, одинадцятий рік, один і чотири бензин, двісті п'ятдесят пробігу, два комплекти резини за ціною дев'ять сто п'ятдесят доларів. Тканинний салон, механічна коробка передач. Renault Kangoo в довгій базі. Синій колір, темно-синій. Так, це шістнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто дев'яносто чотири пробігу, семимісна версія з клімат-контролем, дванадцять шістсот п'ятдесят доларів. З цього боку на сонечку буде гарніше видно. Ось такий він гарнючий. Автомобіль з Франції. Всі сидіння на місці, клімат-контроль, механічна коробка передач. Renault Сценік третє покоління, чорний колір. В звичайній базі, це тринадцятий рік, двісті двадцять сім пробігу, один і шість дизель, дев'ять п'ятсот доларів. Так, комбінований салон, механічна коробка, клімат-контроль, акустика Bose. Volkswagen Touran. Автомобіль дев'ятого року, один і чотири бензин, двісті тридцять п'ять пробігу, сім сто п'ятдесят по вартості. Тканинний салон, механічна коробка, клімат-контроль. Такий варіант, друзі. Так, поруч Citroen C чотири Grand Picasso. Ні, не Grand, звичайний, звичайний кузов. Так, C чотири Picasso дві тисячі восьмий рік, один і шість дизель, триста двадцять сім пробігу, роботизована коробка, п'ять вісімсот доларів. Так, тканинний салон.